Привіт моїм глядачам! Рада, що завітали до мене у відео. Я вже скучила за вами, за вашими приємними коментарями. Тож розпочнемо ось такого кардигана від компанії Repeat. Це швейцарський бренд, заснований в 1978 році. Є одним з провідних європейських виробників трикотажного одягу. Ось це такий гарний колір. Він досить якісний, комфортний, це такий молочний так колір, глибокий виріз декольте, там було пошкодження, я його залишила. В складі було 80 вовни, 20 шовку. Ось на їхньому сайті можна ознайомитися з їхніми цінами. Ну, вартують, як ми бачимо, до 300 євро. Далі наступна від Mango в розмірі в анімалістичному такому хижому принті блуза. Об'ємні рукава. Тут на манжетах гумка з оборкою, колір, ну, комір стічка, на зав'язочках також на гумці, ось так вона виглядає, вона напівпрозора. Цікаво зроблені плечики також, наче прорезинені, і над рукавом є мікрокрильця. Ось, ну, ще є по візерунку, наче такий блискуча нитка. Ну, я залишила, мені не по розміру. Далі наступний піджак від S Max Mara. Це лінійка одягу Max Mara, яка спеціалізується на речах ну, першонеобхідних, тобто базових, зберігаючи простий позачасовий стиль, властивий Max Mara. Лінія S передає більш розслаблену атмосферу і настрій. Ось такий тут був склад тканинки. Ось. Тут в складі 63 триацетат, це штучно створена тканина з натуральної сировини, схожа з віскозою, 37 поліестер. Підкладка була віскозна. Ну, тут всі шви закриті тасьмою, це їхня тенденція хороших брендів. Комір тут стійка, зроблено було в Італії, планка гудзиків схована, кишеньки врізні і такі на блискавці, мені здається, потім покажу. Ось. Ну, компанію Max Mara знають всі. Вона досить і елегантна, і якісна, і тканини якісні використовують. І досить таки популярна і дорога, скажімо так.
Ось така була моя знахідка. Далі від Manor Woman в М розмірі з біокашеміру знайшла светрик такого красивого зеленого кольору. Ну, мав багато котунців і потертості були на ліктях, тому залишила. Ну, котунці то, в принципі, можна прибрати, ось потертостями вже нічого не зробиш. Ось такі манжетки тонесенькі. Жалко було залишати, але є такі деякі нюанси, які вже не виправиш. Там тканинка вже майже світилася. Але кашемірові светри – це досить така хороша знахідка в секонд-хендах сьогодні. Ось бачите, також на бірці вказано, що це біокашемір. Також він Manor E в L розмірі, це М. Тут 70 вовни мериноса і 30 кашеміру. На дотик ще кращий був, ніж попередній з кашеміру. Цей є ще м'якіший, шовковистіший і ніжніший, такий, наче хмаринка. Тут цікаві коси були попереду і ззаду светрика. Гладкі були тільки рукавчики гладкої в'язки. Ось цей светрик я забрала, він був практично в ідеальному стані, вартував мені десь в районі 60 гривень. І це один з моїх найулюбленіших кольорів. Я люблю червоний. А ось такі штани були, тут бокові розрізи були внизу. Досить були в хорошому стані, я забрала їх. Ну, звичайно, на відео не досить добре видно, а загубила десь я частину відео, де я їх показую детально зблизька. Так що залишилось те, що залишилось тільки на мені. І тут такі цікаві карманчики, мені такі подобаються. Наче як в джинсах, але ж це не джинси. Далі ось такого ось бренду був светрик в L розмірі. Це така кофтинка, тут була кругла горловина, вона дуже така пухнаста. При детальному розгляді я знайшла пошкодження. Ось, і тому, в принципі, я його і не взяла. Але тут був такий приємний колір хакі. Ось, бачите, дірочка є.
Ну, в складі був мохер, невеличка його частина, решта поліестер, тому тут, в принципі, ось такий ворсистий він був. Ось є бірочка, де можна прочитати, це 39% мохеру. Ось, і знову ж таки тенденція така, якщо от є довгий ворс на речі, яку розглядаєте, то 100% там є мохер. Бо мохер, мені здається, тільки дає таку довговорсовість, можна так сказати. Ну, він був доволі м'який, комфортний, ну, але через дірочку я його залишила. Знайшла ось таку сорочку від Манго. Тут класичний такий комірець був, об'ємні рукава, такі бафи. Застібається на планку з гудзиків, гарний такий ніжно-рожевий персиковий колір. Ось, але мені був також не по розміру, я також залишила цю блузочку, очікувати свою наступну <laughs> власницю. Але рукава дуже такі гарні і цікаві, гарно виглядають. І вона була, ну, практично в ідеальному стані, ця блузочка, і це була віскоза. Далі ось знову ж таки мішечки, пильничок, такий дуже шовковистий, візуально і на дотик від Sergio Rossi, це бренд взуття і аксесуарів італійський, створений в 51-му році ще. Мішечок це куди складали взуття. Я забираю завжди, якщо в хорошому стані. Це забрала. На eBay, до речі, знайшла такий же, продається за $15. І ще не повірите, далі я знайшла, що він продається за $25. Виявляється, досить цінна річ, що цікаво. Не завжди звертаєш увагу на такі речі. Ну, вони в повсякденні не дуже вони цінні і потрібні, а тут ось так. Далі від ось такого бренду з 100% чистої вовни, яка виготовлена в Шотландії в гарному світло-блакитному такому кольорі. Дуже м'який, ніжний, пухнастий пуловерчик, хороший стан у нього був. Я його забрала, привела до ладу. На мене не по розміру, але піде в мій майбутній магазин. Бренд цей не зустрічала, нічого про нього сказати не можу. Але річ так, в хорошому стані, досить таки, думаю, коштовна.
І колір, знову ж таки, цей блакитний, один з моїх найулюбленіших кольорів. Тому також на нього завжди звертаю увагу і по можливості завжди і забираю. Далі ось такий анорак, це куртка прямого крою без блискавки з укороченою застібкою, яка одягається через голову. Особливість велика кишеня кінгуру, обов'язково капюшон, довжина до середини десь стегна, призначений для туризму. Використовують непромокні ось такі тканини. Це популярна така елемент одягу серед мисливців, рибалок. Ось, ну, зараз вони перейшли, в принципі, до повсякденного гардеробу. Доволі такий стильний дизайн, легка така, комфортна візуально, але там було, знову ж таки, велика пляма, і ми її через це і залишили. Це бренд був Umbro, британський виробник. Ось, йому, до речі, 101 рік майже цьому бренду. Далі ось такий кардиганчик з такими рюшами по краю. Ось такий був склад. Доволі таки непоганий. Але річ, як на мене, вже не актуальна зовсім. Фасон не актуальний, і тому я його залишила. Далі ось такий був невеличкий шарфик від ось такого ось бренду, також мені невідомого. В гуглі, погугливши точної інформації, я не знайшла про цей бренд, але я його забрала, він був в шовку. Далі ще один шарф, але вже в поганому стані, досить цікавий, з забарвленням і візерунком. Ось, ну, колір, да, такий приємний, такий наче хамелеон. Щось довго не можу його розгледіти. А, це я шукаю бірочку зі складом. Ось бірочка зі складом. Вона каже, що там 40% було шовку. Ось. Ну, він такий візуально шовковистий, струменить, але через стан я його залишила, не забрала. Було багато зачіпок, пошкоджень. Ну, звичайно, така річ. Далі від Hemisphere знайшла сорочку, доволі цікаву, і це було в передостанній день завозу. Забрала десь за гривень 15. Це такий німецький люкс-бренд, створений в 1980 році дизайнером, який працював в Loro Piana і Prada. Вони створили, створюючи сезонну колекцію з інноваційними і креативними дизайнерами з ідеальною якістю. Ну, блузочка тут ось така досить така цікава, тут графічний принт, вона з шовку.
Ну, вона, в принципі, дуже і гарного стану. Гудзички в ній є, вільний крій, особливо красива ось спинка. Тут виконана ніби баска внизу. Ну, гарно друпірюється, я її забрала, хоча це S розмір мені не підійшла. Вона мені підійшла таки, да. Вона об'ємна, розширяється донизу. Ну, тут є такий присутній шовковистий відлив на тканині, його видно навіть через камеру. І були брендовані гудзички. Дуже класна знахідка, її забрала до свого гардеробу. Знайшла ось таку хустинку, також такий графічний принт, шов Рауль. Скоріше за все, ну, це також шовк, хоча бірок тут не було. Було пошкодження, я її залишила. Далі ось така красива хустина в стилі Louis Vuitton, дуже красива, але вона була з поліестеру, також залишила. На ній такі зображення були, ось видно, що з поліестеру бірочка присутня. Ну, я її довго розглядала, вона таки цікава була. І ось цю красуню забрала за символічну плату за гривень 12. Бірка була зрізана, але також думаю, що це віскоза з шовком. Склад, колір, таке графічне зображення мені сподобалось. І такий шарфик також невеличкий, яскравий колір електрик. Я його також забрала з собою гривень за 8. Ось такі були знахідки цього разу. Дякую за увагу. Пишіть приємні коментарі, бережіть себе і до наступних відео.